Хочете собі нормальний трактор, нормальний трактор. Не за всі гроші світу і на 40 коняк, де буде 40 коняк настоящий, і де буде соответствовать все шасі і так далі. Коротше, без лишніх вступлений я вам показую свого любимчика. Поняли? Показую свого любимчика цього року. Це X. Все, що кентавр, все, що X, то є, хлопці, добре. Не страшно, що резинка, уплотнитель відпав трохи, то таке, то воно приклеїться. О, дивіться, пацани, що зробили тут. Дивіться просто, пацани, що зробили тут. В полтинниках дешевих, ну, бюджетних, всіх стоїть такі мости. Я думаю, не буду називати фірми, ви відео бачили. Порівняйте просто, відоси там показують 504, різні теж, не буду називати марки. Ну от, по суті, мост. Потом ззаді теж. То, що кричать про посилені там мости, чулки розказують. Ну, як то кажуть, має місце бути, це теж. Опа, пожалуйста, теж. А це сороковка. Це 404. Ну, фактично на базі 504 трактора. Це перший аргумент. Він за що цього? Він має тонну 890 чистої ваги. Ну так, з грузами, без жидкості, без водія. Проти 1500 в середньостатистичних сороковках. Маєте розуміти, що 2 тонни трактор потягне більше, ніж трактор, який важить там півтори. Умовно кажучи, скільки б там коняк не було, скільки б там не було баняків. Це номер раз аргумент. По-друге, Кентавр. Кентавр – це фірма, яка раніше називалась ДВ 244, 240 ще були. Перші тракторці появились в 2012-13 роках. Тобто це 12-13 год на ринку України. Показатель, фірма не перестала робити, там не обанкротилась, трактори не пропали, все завозиться, вдосконалюється. І, як то кажуть, китайці, які 10 років попрацювали, то вже показатель, то вже щось значить. Знаєте, можна зараз купити багато чого з китайців, <clears throat> багато чого можна купити, які рекламують, що воно там супер аля охеренне і все таке. Ну, хлопці, якщо фірма попрацювала 10 год і трактор поїздив 10 год в людей, поробив 12, навіть більше 10, то для китайця це вже, як то кажуть, показатель. Я так рахую. Може, я не прав. Тому замість того, щоб покупати якусь там непонятну шкаралупу, ось сороковка, тут, коротше, все, є все, що треба. І вона надійна, і вона крепка, і вона на хорошій ходовій, і вона важка, що саме головне. Ну і, звісно, тут всі навороти. Бак виведено, він в захисті знизу железкою. Тут груза, бачите, які <clears throat> цвіта гарні. Вот. Тут в нас реверс. Не на рулі, но і хер з ним, <laughs> як то кажуть, не на рулі. А тут у нас все зашито, тут у нас нормальне сідло. Тут в нас Это X без примусової, є точно такий же на примусовий. Кому вкрай треба примусове, пожалуйста, можна взяти комплектацію з примусовим, тоді цих піптика буде 2, то що йде на гідравлічне. Вот. І буде вам, пожалуйста, примусове, якщо воно вам треба, дійсно. Вот така вона навеска, плюс дуга. Дуга йде, опускається розборна, плюс може докомплектуватись дашком, якому треба дашок. Вот. Ну і, звісно, 40-ві такі з кабіною ми теж вже маємо, хлопці. Тому, ну, як на мене, трактор супер. Вот, давайте його, певно, трохи проїдемо. Що ли, щоб вам показати, як він на ходу. А то що тільки попиздить, то таке. Оп. Включаємо. Оп. Заводиться легесенько. Так, а я не вимкнув. Ну, коробка трохи ще нова. О. Коробка трохи не супер. Як то кажуть, не одним пальчиком вмикається. Не синхронна, хлопці. Коробка не синхронна, но, як то кажуть, трохи дурі в ньому є. Я отако тисну, мене зжимає в сидіння, поняв? Якщо їду, тако тисну гашетку, мене так нормально приупує. І це тільки друга передача. О, це тільки друга передача. Тому теж по управлінню. Реверс. Супер зручна штука. Насправді. Тут є момент, який зараз скажу. Зараз скажу. Щеплення щось не настроєне, ще не відрегульоване. Я вижимаю, бачите, воно заїдає. Ну це не те, щоб нормально, але, блять, це треба просто, щоб нормально пацани доробили, докрутили, тому що якось воно так зібрато криво, що воно заскакує туди той язичок, то треба просто доділати. Ну, то китаєць, хлопці, та? Не виключає, він поняв, яких недостатків. Лакокрасочне покриття. Раз, потім електрична проводка. Два, ну тут все видно. Тут <laughs> наглядно показано. Всі його недоліки, як то кажуть, зверху. Ніхто нічого не приховує. Резинові всякі сальники, прокладки і тому подібне може у вас зразу почати течь. Ну, я кажу просто, які люди прям <clears throat> Люди прям деякі, поняли? Вони думають, що якщо трактор новий, ви заплатили там 5, 6, 7, більше тисяч доларів, то все, ви купили і, як то кажуть, їздите, просто масло заливаєте і солярку. Такі фірми є, да. Но більшість китайців, поняв, ну, от електрика, от дивіться. Якщо з цим нічого не зробити, воно відпаде і у вас не буде підсвітки номера. І отака вся вона, поняв, не тільки тут. Лакокрасочне теж, ну, як то кажуть, ніхто нічого не приховує. По кузову більш-менш, по шасі, по мостах, по рамі. Ну, таке теж, поняли? Грунта нема, тому береться іржа зразу. Тому, хлопці, китайці треба довести до ума, поняли? Треба проводки подивитися, треба десь там може підкрасити, десь поміняти якийсь сальник чи прокладку, яка буде з заводу криво стояти і підтікати. Ну, це правда просто, поняли? Вот, можуть вам, бля, вибачте мене, можуть вам, бляха, чухать по вухах продавці, що там все, нічого не треба, купив Кентавр 160B і собі. Даже на цьому тракторі, він, вибачте мене, стоїть копійчину, треба буде чуть-чуть мати з ним справу, мати руки не з жопи, і мати з ним справу в плані якихось там елементів, і вже вище перечислених. Проводка, електрика, та резинка вже відпала, і чи приклеїть. Ну, коротше, зразу щось робити треба, по мелочі, щось під те саме. Крила, тут більш-менш кріплення зроблені, ну, в дешевших крила можуть відпасти. Ну таке, поняв? І то любу візьміть бюджетку китайця, любу. Но на відмінності від всіх остальних, тут хоча б вам є реалізовано, за що ви платите гроші. Це за вес апарата. То на 940-ці на грубих мостах це ліпше, ніж більшість сороковок, які є на сьогодні на ринку. Дійсно, вона чувствується, ця вага навіть в ходу, коли вижимаєш гашетку, я тільки що їздив, зразу чувствується, що трактор важить не 1,5 тонни, там не тонну 400, не шкаралупа, а важить, є вес. Ну і по функціоналу теж, як то кажуть, там реверси, двохдискові, повний фарш, ну і там, по зручності, по робочому місцю теж. Тут вопросів немає взагалі, тому ну, це сороковка, яка дійсно, я рахую, варта своїх грошей. От. А сальники вам прийдеться <laughs> крутить, міняти і на любих китайцях, якщо купите кентавра, що скаута, що файтера, що ДМТЗ. От, хлопці, кажіть людям правду. Про трактора і буде ліпше продажі. Тому, хлопці, така історія. Ну, він мій все одно, при всіх його недоліках, і при лакокрасочному, при тому, і при електриці, ось, це мій улюблений трактор за цей рік, тому що Кентавр дійсно зробили <clears throat> цю лінійку X дуже толково. Вес, 2 тонни, і там і реверс, і кольосна база, і 28 радіус. Ну, все воно рішає. Тому він фактично конкуренцію по сороковках в цьому році по бюджетних виграв. От, тому що за його кошт взяти щось більше, ну, просто немає. От і все. Тому, хлопці, кому цікаво, X, Кентаврик, можу радити. Можете брати, будете довольні. Вот. Трошки придеться там щось погратися по мелочі, але будете довольні. Вот. Тому пишіть, звертайтесь, кому цікаво, хороший апаратик. Такі діла.